До речі, сьогодні почала поширюватися інформація, що ще один е, російський пілот поїхав в Емірати і, і, і...
От я... Так я тобі про це і розказую, що дуже цікаво буде почути, а, які ж такі штуки розкаже російський пілот, який зі своєю сім'єю, його позивний Гавра, прізвище Гавриниченко, а, взяв відпустку, вилетів разом з сім'єю в Об'єднані Арабські Емірати, а там по прильоту в Об'єднані Арабські Емірати він вирішив прямісінько до американського посольства, де заявив, що воювати в Україні він не збирається, брати участь у так званій спеціальній воєнній операції не збирається, готовий співпрацювати з американськими спецслужбами і фактично здався у полон американському посольству Сполучених Штатів.
А, от.
І в тій ескадрильї, де воював раніше цей Гавр, Гавриниченко, зараз активно працює Федеральна служба безпеки Російської Федерації і намагається встановити взагалі е, обставини втечі цього пілота, і вважають, що льотчика на цей крок міг схилити його колега. Його колега, який ще на початку повномасштабного вторгнення теж вилетів до Сполучених Штатів і став, так би мовити, льотчиком, але зальотчиком.